Ну, наприклад, те, що буде сильно стосуватися мого ролика, це, наприклад, бідність. От бідність – це прямо надзвичайна ситуація і надзвичайно великий стан душі. Тобто, коли ти маєш жебрати у когось, у якогось там начальства, вибивати собі елементарні насправді потреби. Ну, наприклад, унітаз той самий. Чи що там ще вибивали зараз, не можу сказати. Ну, наприклад, сапоги. Ну, елементарна ж потреба. Вам треба взуття? Треба. А чого ви маєте принижуватися перед якимось лівим чуваком і вибивати своє перше місце в черзі на ці сапоги? З якого такого дива, коли це елементарна потреба? Як на мене, українське суспільство, воно хворе на бідність. Тобто, мало того, що ми живемо бідно, от є чимало роликів, знову ж таки, про бідність на українському ютубі. Люди, а ви, так би мовити, причинно-наслідкові зв'язки при цьому вловлюєте, коли запилюєте ролик про бідність? Чи воно вам, звісно, не треба? Ну, тобто, мало того, що у нас є травма від ес ер ес ер, у цією всією бідністю, плюс у нас є частина земель українських, які відносяться до більш давньої, так би мовити, Російської імперії, тобто там ще більше поглиблена бідність, рабство, там, можете. І це накинути. Тобто, коли у нас унормуються дві речі – бідність, співзалежні стосунки, що ще абсолютна влада, плюс класова і соціальна нерівність, то, звісно, про яку демократію ми з вами говоримо.